Бульдозер. За сто Ти тисяча сто доларів, бульдозер.
Бульдозер чи дозер? Дозер, квадроцикл, да, сто двадцять п'ять.
Дозер? А, дозер,
Підлітковий квадроцикл від Дозера, сто двадцять п'ять, новинка двадцять п'ятого року за тисячу сто доларів. Ви маєте такого утилітарного квадроцикла, який можна кататися і по бездорожжі, і по асфальті. Значить, чим він у нас тут цікавий? Він має захист цепки і захист тормозного диска, натяжитель цепі, щоб не болтихалося. Роздвоєний вихлоп, як на ламбі. Дивіться, як він виглядає. У нас передня подвісочка йде двохричажна, амортизатор у нас регулюється по жорсткості. Все вимащується, сайлентблоки можна помастити, і ходовка вам реально буде ходити. Дискові тормоза в круг, коробка автомат, витрата палива, ну, в залежності, звичайно, як сказати, приблизно три-чотири літри на сто кілометрів, смотря як їздити. В цілому економний. Кого цікавить, а, забув сказати, що тут в нього ще класно.
Радіо.
Радіо, да. Радіо в нього є і класний у нас фільтрбокс, який можна пропітати, щоб не хапав він так сильно пилюку і не душився, як решта квадроциклів. Дистанційний запуск, сигналізація, в нього все є. Кого цікавить, пишіть, дзвоніть, у нас є в різних кольорах, в різних дизайнах, можна доставити, відправити. Покатаєтесь, зараз осінь йде, саме таке, щоб виїхати покататися по лісі, десь на рибалочку чи ще кудись. Пишіть, дзвоніть, чекаємо ваших дзвіночків.